Привіт, малята! Це котик Мурчик. Він вчитиме нас виконувати зарядку для язичка. Повторюйте рухи разом із котиком. Перша вправа – парканчик. Широко посміхнись та покажи свої зубки. Друга вправа – трубочка. Зроби губки круглими, наче хочеш промовити звук О. Чергуємо вправи парканчик та трубочка. Спочатку посміхаємось, а потім витягуємо губки уперед. Вправа млинець. Поклади широкий язичок на нижню губку, наче млинець на тарілочку.
Наступна вправа – гойдалка. Потягнися язичком спочатку до підборіддя, а потім до носика. Вправа годинник. Потягнися язичком спочатку до правого вушка, а потім до лівого. Вправа варення. Оближи верхню губку, наче вона у смачному варенні.
Вправа горішок. Тримай губки щільно зімкненими. Натисни язичком спочатку на ліву щічку, а потім на праву. Вправа котик п'є молочко. Зроби рухи язичком, наче котик, що п'є молоко. Молодець!